Підвал школи, який відвідав міністр освіти і науки України, влітку був капітально відремонтований та облаштований як тимчасове найпростіше укриття, розповіли в освітньому закладі.
Облаштовано підвальне приміщення вентиляційною системою, зроблено там санвузли. А <clears throat> далі проведено систему Wi-Fi для того, щоб вчителі могли продовжити роботу в укритті. Міська рада закупила і аптечку з повним набором ліків, стільці, далі інструменти, облаштовані двері протипожежні.
Міністр оглянув не тільки укриття, але й кабінети. Побаченим залишився задоволений і повідомив, на безпеку закладів освіти наступного року держава планує виділити кошти.
Ну, буде безпекова субвенція нам на наступний рік в розмірі півтора мільярди на обладнання безпекових умов. Це і бомбосховище, це і безпекова, це і відеонагляд, це і безпекова кнопка, це і вихователь безпеки, і всі інші безпекові заклади, які формуються на території закладів освіти, в тому числі і Дніпропетровської, і Донецької областях.
Під час відвідин школи міністр навіть поспілкувався із учнями, проте онлайн. На прохання вчителів школи Сергій Шкарлет залишив автограф на шкільній дошці.
Ну супер, супер.
Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.